У Львові обрано найвідоміших депутатів. Кращих обранців Львівської міської ради традиційно визначили у форматі опитування. До них потрапили ті, хто за рік здобув найбільшу популярність серед експертів, журналістів та громадськості. Про результати опитування розповість Ірина Качмарик.
Переможців визначали у трьох категоріях: серед найактивніших депутатів, депутатів-нормотворців та найпопулярніших. Кращих у кожній із категорій обирали за різними схемами.
Людям надзвичайно цікаво приймати участь в таких опитуваннях і дати свою точку зору на рахунок депутатів, людей, які дійсно хочуть в цьому місті змінити життя на краще.
Тут нема перших, других, третіх місць, вони всі мають свою, так би мовити, родзинку, свої характерні риси, вони всі рівні. І я думаю, що і інші депутати, їм є можливість потім у наступному році теж вибороти свої місця, оці почесні, скажімо, в такому народному голосуванні.
15 із 90 новизною стала номінація для депутатів-мажоритарників. Чільне місце у рейтингу знайшлося і для секретаря Львівської ратуші.
Я не знаю, чи я є найкращий. Ви знаєте, я, звичайно, дякую організаторам цього дійства. Але чи людина є найкраща? Я би ніколи не ставив собі таку план, я найкращий. Я такий, як всі.
Найбільше у Львівській міській раді виявилося найвпливовіших та найрейтинговіших депутатів. Проте свою нагороду дехто із них волів перефразувати.
Ну, напевно, найпруткіший. У швидкості, у спілкуванні, у швидкості спілкуванні з городянином і спілкуванні з виконавчою гілкою влади. Мені, напевно, швидше це вдається.
Рік під іменем Квітки. За виконання соціальних проєктів пам'яті колишньої львів'янки Квітки Цісик визначено найпопулярнішого депутата.
Дизайнери на протязі півроку розробили дуже цікавий проект цієї вулиці. Це буде вулиця, на якій буде змонтована сцена. На цій сцені можуть і молоді таланти, учні різних шкіл виступати, брати участь в різноманітних конкурсах. Будуть навколо будуть лавочки, ці лавочки будуть, якщо людина сідає на ту лавочку, буде включатися музика і будуть лунати пісні Квітки Цісик.
Активних депутатів експерти визначали за кількістю виступів на сесіях Львівської міської ради, запитів та їх участі у медіапросторі. Ірина Качмарик, Назар Піх, Вісник.